Привіт! Зараз у нас в селі, не скажу, що епідемія, але дуже розповсюдився ковід, чергова його варіація. І перш ніж ми перейдемо до новин нашого господарства, хотів би поговорити з вами саме про коронавірус і про людську дурість, пов'язану з цим. Це канал «Село як є», я В'ячеслав, показую вам наше реальне сільське життя. Ви поки можете підписатися, поставити лайк цьому відео, ну а ми починаємо. На цьому тижні я дізнався про два досить дивних факти, як з моєї точки зору і з точки зору логіки звичайної, які досить погано позначаються на людському здоров'ї. Перший випадок – це жінка дуже поважного віку, набожна жінка, яка казала, що медицина – це все від лукавого і медицина зло. Коротше, вона рік тому ковирялася в клумбі, пошкодила собі ногу. У неї донька лежача, за якою вона дуже довго здійснювала догляд. Вона працювала десь там у себе в клумбочці, пошкодила ногу, нога боліла протягом року, до лікарів вона не зверталася, бо то зло. В результаті 2 тижні тому її забрали в лікарню. Виявилося, що там гангрена. У зв'язку з цим виникла необхідність повністю ампутувати ногу. Зважаючи на вік її досить похилий, вона загинула через 5 днів після проведеної операції. Хоча по факту можна було б все це вирішити ще в момент тільки після того, як вона поранилася, просто піти звернутися до лікаря, щоб ранку промили, зашили там те, що треба, зробили, і жінка собі, може б, ще скількись часу прожила. Але це таке, людина сама відповідальна за своє здоров'я, і по суті це вплинуло тільки на неї, вона загинула, померла, і на її доньку, за якою тепер будуть здійснювати догляд хтось другий. Напевно, теж якісь родичі. Другий випадок, з моєї точки зору, більш небезпечний, тому що у нас є тут місцевий, не скажу, що це журналіст. Ті, хто з Кобеляцького району, знають, хто це. Він видає свою газетку і розповідає про те, що, свої думки там публікує, скажімо так. Це людина, яка заперечує небезпеку ковіда, розповідає, що колись там, коли в нас були карантинні обмеження, через звичайний ГРВІ якоби обмежили його конституційні права, і він такий весь бідний нещасний. Тобто той факт, що 6,5 мільйонів людей загинуло від ковіда, ми ігноруємо. Той факт, що Ковід в рази вища в нього летальність, ми теж ігноруємо. Бідному чоловіку не дали можливості ходити свободно, пересуватися туди-сюди. Поэтому це головна проблема. І ця людина публікує свої розповіді про те, що як це все плохо, як це все його обидили, і що це все бред, коронавірус. І на цьому, в принципі, вона розповсюджує свою думку на своїх читачів. Я вважаю, що це досить неправильно, тому що саме завдяки медицині, завдяки винайденню ампіциліну вдалося свого часу врятувати дуже багато людей. Завдяки простій процедурі миття рук перед прийомом пологів, лікарям це доводили дуже довго і активно їх запевняли про те, що необхідно мити руки перед проведенням пологів. За рахунок цього вдалося знизити дитячу смертність під час пологів і смертність їх матерів. За рахунок вакцинації від поліомієліту ми вже давно забули, що таке поліомієліт і дитяча смертність від цього страшного захворювання. Можна вірити все, що завгодно, хоч в літаючі блюдечка, хоч в всесвітню змову, але заперечувати користь медицини як для себе та для своїх близьких, знайомих, це не самий лучший варіант з моєї точки зору. Тим паче, якщо ти публічна особистість, якщо ти розповідаєш, несеш цю інформацію до своїх підписників, читачів і таке інше. На жаль, у нас в країні немає можливості притягнути таких діятелів до відповідальності, окрім штрафа в 180 гривень за розповсюдження такої фейкової інформації. І вони цим активно користуються. В цей же час люди, які читають газети, а ви знаєте, хто в нас в основному читає газети, це люди старшого покоління, вони досить часто схильні вірити газетам, те, що написано в газеті, як казала моя бабуся, царство небесне, ну в газеті ж не можуть брехати. Можуть. Можуть брехати, можуть бути просто тупі люди можуть бути, які пишуть, видають ці самі газети. Тому будьте обережні, бережіть себе і своїх близьких, старайтеся менше, якщо у вас уже в регіоні є ковід, старайтеся менше контактувати з усіма іншими. Ми, наприклад, на цьому тижні поїхали в магазин, затарилися всім необхідним, мінімально контактуємо з іншими людьми, затарилися необхідними ліками по рекомендаціям лікарів.
І плануємо особливо далі, як мінімум, пару тижнів максимально знизити контакт з іншими людьми. Тому що в нас маленька дитина, ми, ладно, ми таке вже якось перебудемо, якщо що. А от малі діти досить погано це переносять. У нашої знайомої, ось буквально вчора, хлопчику 2 роки, його вивезли на Полтаву по скорій, тому що вона не змогла збити йому температуру. Температура 43. Зараз він перебуває в Полтаві на лікуванні. Підтверджений ковід. Просто у нас в дитячому садочку вже половина відвідувачів дитячого садочку захворіли, по школах захворіли, там і вчителі заболіли, і ученики. Поки що епідемія не оголошена, але тим не менш ковід, чергова його ітерація розповсюджується в нашому районі. Якось так. Ну а тепер перейдемо до новин нашого господарства. Я на цьому тижні також трохи захворів. Також цепанув десь ковід, я так підозрюю, тест не робив, але тим не менш зараз лікуюся і займаюся в основному поточними побутовими справами, типа пасу індиків. Індиків, овець, вигулюю коров. Звісно, що в цьому мені активно допомагає родина. От така у нас самоізоляція. Поменше контактів з іншими, більше часу проводити разом. Ну і вигулювати наших тваринок. От цим мені більше й подобається життя в селі. Коли була самоізоляція під час карантину, то сидіти в квартирі таке собі. А тут можна он некоторим побігати, подуркувати трохи. Ну а ще завдяки таким от класним краєвидам, які досить складно знайти. Ну, в першу чергу складно знайти час на те, щоб ними захоплюватися, коли живеш в місті. А в другу складно це все спостерігати в місті. Оскільки через посуху на пастівнику вже не залишилося у нас трави, тут рівень маскування Бог, то коровки в нас пасуться тепер в болоті. Також воно зараз добре висохло і там уже твердий ґрунт, тобто можна їх нормально припнути, а не так, як вони обично до мене приходять з своїми паколами до двору. Вон ще одна замаскувалася. Але все одно двічі на день кого-небудь я відвожу обратно на болото пастися.
Звісно, що в плані кормів ми не тільки собі затарилися, але і нашим тваринкам.
От, бери, набирайся.
Завдяки нашим спонсорам, за що я їм дуже вдячний, вдалося купити півтони пшениці. Ну а далі будемо чекати, доки з'явиться кукуруза і половинки кукурузи. Може ж таки трохи знизиться ціна на зернові, будемо дивитися. Поки що відкладаю гроші на оптову закупку зерна,
Висипай мішок.
Висипай.
коли його буде трошки побільше, щоб зразу закупитися в сезон і можна було відчувати себе спокійно.
Не відвлікайся. Ой, умница.
Поки це так. Партія, щоб дожити до покоса кукурузи, скажімо так. Якщо вдруг в когось є половинки, то можете відписатися в коментарях, спишемося.
Клас?
Ну, якщо ви, звісно, в Полтавській області. Може, ми у вас візьмемо. Бо ціни зараз по 10 тисяч, я не сильно хочу платити за зерно. Ну, отак воно виглядає вже в машині наша пшеничка. От сюди йдуть гроші з Ютуба і ваші донати. Що стосується природних явищ, ще на цьому тижні вдалося трошки засняти затемнення місяця. Звісно, камера в мене такої собі для нічних зйомок, але тим не менш, думаю, його видно. Ну і подивитися на нього, звісно, самим. Це для мене теж дуже круто таке спостерігати. А ще я зрозумів, чому у нас собачка гавкає півночі. Зараз буде темний екран, але просто послухайте. Це у нас прямо навпроти воріт оселилась сім'я сичів, я так розумію, бо після оцих всіх криків один із них вилетів і кудись полетів, а другий остався сидіти. Ми з собаченькою трошки, звісно, злякалися, щоб не сказати грубіше. Але тим не менш, тепер я хоч розумію, що воно таке, бо дуже похоже, як наче десь кішку хтось мучає. Так пройшов черговий тиждень на хуторі Кручені Паничі, не дуже насичений подіями, але тим не менш, сподіваюся, я скоро вичухаюся, відновлю свої сили і ми продовжимо працювати, робити другі круті штуки. Дякую всім за підтримку. Підписуйтесь на канал. В закріпленому коментарі буде посилання на канал моєї дружини. Там же знайдете карточку, хто захоче підтримати копієчкою розвиток нашого господарства. Бережіть себе, своїх близьких. Не забувайте про підтримку Збройних сил України, сил та наснаги на цей та наступний сезон.